Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. Сьогодні маємо класне чудове нове надходження. Це ось такий Seat Ibiza. Автомобіль у нас пригнано з Європи у 2019 році. Це дізельочок 1.2, 13 рік, механічна коробка передач, 225 тисяч пробігу, технічно, візуально автомобіль без нарікань. Єдине, що ми маємо, це ось таке невеличке недорозуміння на бампері, але це частина навісна, яка міняється, все без нарікань. Що ми маємо? По салончику у нас текстильний салончик, ззаді у нас весла на склопідіймачах, в чохлах. Сам салончик у нас не затертий, нічого без питань, взагалі немає ніяких. По передній частині склопідіймачів у нас електро, вже сидіння регулюється механічно. Є підрульові, як то кажуть, клавіші для музики і тому подібного. Звичайне світло, ручка, МКПП, кондиціонер, встановлена додатково у нас мультимедіа. Так, в принципі, автомобіль без нарікань. Досить вигідний, якісний дізельочок з невеликим пробігом, оригінальним, до речі, та по ціні досить класній. Тому чекаємо на вас. Компанія Автопарк, місто Київ, Сумська 2. Приїхали, потестили, забрали. Автомобіль можна переглянути за попередньою домовленістю, тому чекаємо на ваші дзвіночки.